Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Чому судилося здійснитися у жовтні? Загальний розклад, два варіанти, цифру варіанти вибирайте інтуїтивно. Ну, а далі слухайте, дивіться. Ваша сигніфікація. Чому судилося здійснитися у жовтні? Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Ви відчуваєте себе щасливою на даний момент в партнерських стосунках. Ви закохані або отримали визнання, пропозицію. Партнер признався вам в коханні. Цей період закоханості. Ви відчуваєте внутрішнє наповнення, баланс, задоволення саме тією ситуацією, яка відбувається в вашому особистому житті. Емоційний підйом. Це те, що ви відчуваєте на даний момент. Можливо, у ваших партнерських стосунках в родині ви отримали інформацію, але дуже добру інформацію. Тобто те, що ви зрозуміли, ту інформацію, яку ви отримали, вона задовольняє вас, надає внутрішній спокій саме по відношенню до тих обставин, в яких ви знаходитесь, які склалися на даний момент саме в вашій родині, по відношенню до фінансово-матеріального достатку і загалом. Все, що стосується вашої родини, вашої самодостатності, вашого внутрішнього балансу, емоційного і те, що впливає на відчуття щастя, задоволення по відношенню до тих факторів, які впливають саме на це. Чому судилося здійснитися у жовтні 23-го року?
Ви зрозумієте завдяки досвіду, мудрості, або вам порадить чоловік, в якому напрямку вам рухатись. Саме ви зробите вибір, яким шляхом ви далі будете рухатись. Ви або відчуваєте себе щасливою людиною, і от, можливо, родинне свято, і саме на даному родинному святі один із знайомих, добрих знайомих, можливо, надасть вам інформацію, або це буде пропозиція. І ви забажаєте прийняти дану пропозицію, тому що певний період знаходились на виборі, куди вам далі рухатись, яким шляхом, в якому напрямку. І ви зробите даний вибір, ви приймете дану пропозицію, тому що це саме те, чого ви бажаєте, чого ви бажали. Це як подарунок буде. Те, що ви отримували і мали до цього, вас це не задовольняє. Ви бажаєте активно проявлятись і рухатись в реалізацію власних амбіцій. І ви здобудете можливість і шанс. Якщо у вас були закриті шляхи, не було можливості і шансів реалізуватись, були опої, рунні стави допоможуть вам зняти, очистити саме даний негатив, і ви отримаєте зародження нового. Тобто ви отримаєте пропозицію, ви зрозумієте, куди, в якому напрямку і в реалізацію саме якого проекту можливо, але те, що дасть вам можливість реалізувати власні амбіції, і цілеспрямовано ви будете рухатись в дану реалізацію до досягнення саме того результату в своєму житті, якого ви прагнете. Ви людина самодостатня, духовно розвинена, але якщо певний період ви рухались шляхом духовного розвитку, то все ж таки для того, щоб відчувати вашій родині бути в безпеці, потрібно забезпечити близьких та рідних людей саме цим відчуттям. То ви прийняли рішення, що ви все ж таки бажаєтеся вкластись ресурсно і рухатися саме тим шляхом, те, що дасть вам можливість реалізувати саме ваші амбіції. І ви отримаєте саме таку пропозицію.
Оце здійсниться саме у жовтні. Цьому судилося здійснитись. Єдине, що, можливо, хтось розумів, що є закриття, є негатив. Якщо не використовували, тому що ця інформація може ще зрезонувати протягом жовтня, то все ж таки зробіть чистки, задійте рунні стави або руни для того, щоб отримати шанс, можливість реалізувати власні амбіції. Проясніть для себе ситуацію, відсікайте все те, що вас тримає, все те, що не дає вам рухатись, і вибудуйте для себе, ясно розумійте, що ви бажаєте реалізувати і досягнути реалізації саме тих мрій і бажань, про які ви мріяли і думали дуже давно. Щоб ваша родина, рідні та близькі люди жили в благополуччі й достатку, мали можливості й шанси вибирати, знаходитись саме в умовах благополуччя, забезпечити їм безпечне майбутнє, наскільки потребує від вас ситуація і наскільки це можливо буде, насамперед в реаліях теперішнього часу. Але ви не повинні зволікати. Ви, якщо вважаєте, що саме щось вас тримає, а насамперед це негатив, то ви повинні діяти, ви повинні очищатись, ви повинні відсікати, ви повинні працювати над тим, щоб здобути можливість, шанс рухатися саме до досягнення благополуччя і достатку для себе, своїх рідних та близьких людей, для своєї родини. Досягнення саме того рівня благополуччя, якого ви бажаєте. І ви будете прагнути це здобути. І вам надасться шанс. Умови є, працювати потрібно, очищатись насамперед. Дякую, варіант по першому варіанту. Чому судилося здійснитися у жовтні 23-го року? Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Досвідчена мудра людина, ресурсна, але на даний момент не маєте можливості реалізувати і реалізуватись. Більше ви не задоволені своїм фінансовим становищем.
Те, що ви маєте на даний момент. Ви б бажали змінити ситуацію по відношенню до фінансового достатку. Те, що ви маєте певний фундамент, який здобули раніше, тому що ви маєте наявність ресурсів, ви маєте знання, ви маєте мудрість, ви маєте досвід. Але, можливо, хтось втратив роботу, не може в даний момент знайти для себе можливості реалізуватись і здобути саме можливість покращити своє фінансове становище, здобути можливості покращити свій рівень благополуччя та достатку. Ви дуже відчуваєте потребу в цих змінах, але на даний момент це лише потреба. Поки що, я б сказала, можливо, навіть закриті шляхи. Немає пропозицій. Якщо вона і є, то ви не розумієте, чи здобудете можливість шанс, чи все ж таки поки що не спрацює пропозиція або той шанс, який ви здобули, знайшли, отримали, що ви можете не отримати позитивної відповіді в свій бік. Ну, тому що існує конкуренція. В будь-якому випадку, можливо, хтось інший, якщо ви подали резюме, то хтось інший може перемогти в даному конкурсі. Але, незважаючи на це все, я вам скажу, що ви відчуваєте себе самодостатньою людиною або будете відчувати. Ви настільки будете задоволені тим, що в подальшому буде відбуватись в вашому житті, ви будете відчувати себе наповненою, енергетично. Ви будете проявлятись, ви активізуєтесь і будете рухатись власним шляхом. Можливо, навіть якщо в вашому житті певний період не було пропозицій, не було шансу, але ви займалися якоюсь справою, реалізацією проєкту, але не здобули можливості монетизувати даний проєкт. Ну, тобто не було прибутку, щоб ви мали достатній рівень для існування, хоча б, щоб перекривати свої витрати. Але ви здобудете, і це вже незабаром.
Ви будете відчувати внутрішнє задоволення і самодостатність по відношенню до ситуації, до обставин, як далі будуть реалізовуватися, як далі буде розвиватися сама ситуація. А ви будете займатися в подальшому отриманням знань. Можливо, ви ті знання, той досвід, який маєте, будете передавати, навчати або задіювати його для взаємодії в соціумі з іншими людьми, допомагаючи. Саме ваш проект, ваше починання є справою, яка потребує від вас взаємодії з людьми, і ви будете ділитися, тому що ви самодостатні, ви наповнені. І ви маєте саме ту мудрість, яка допомагає деяким людям знайти відповіді. Або вони від вас отримають відповідь на ті питання, які будуть задавати, на які потребують допомоги. І ви надасте. І завдяки саме вашій взаємодії ви й монетизуєте даний проєкт і досягнете того благополуччя, якого прагнете. Чому судилося здійснитися у жовтні 23-го року? Ви розумієте, чого ви бажаєте. Ви маєте амбіції і маєте, власне, ресурси для того, щоб боротися і протистояти саме тій ситуації, яка склалася в вашому житті. Ви логік, ви можете проаналізувати саме, власне, своє життя та ситуацію, яка склалась, вибудувати стратегію, подальший шлях, в якому напрямку ви бажаєте рухатись, як вам досягти, якщо ви, наприклад, уже працюєте в юриспруденції, або це професія, яка зв'язана з документацією, взаємодією в соціумі. Ви будете цілеспрямовано рухатись в реалізацію власних амбіцій. Так, потрібно, можливо, буде більш вкладатися енергетично і отримувати додаткові знання, але ви будете готові до цього. Ви будете працювати, ви будете відсікати те, що вам не потрібно, те, що вас триматиме в залежності, лише щоб досягнути того результату, якого ви прагнете. Ви не будете проявляти емоції в даній ситуації, тому що розумієте, що прояв емоцій – втрачений час і втрачений результат, якого ви прагнете. Тому ви цілеспрямовано будете рухатись до отримання того результату, якого ви все ж таки прагнете, якого бажаєте.
Повільно, але активно будете проявляти себе і ви здобудете саме те і той результат, якого ви прагнули. Ви відчуєте себе переможцем, тому що певний період ви знаходились в важкому для вас, некомфортному фінансовому достатку. Але, незважаючи на це все, ви навчались, вивчали, отримували знання і працювали над тим, щоб досягнути. Рухалися повільно, крок за кроком, але рухалися. І вам судилося кожному подіянню, вам також. Ви працювали, ви вкладались, ви отримали шанс, ви отримали можливість, ви отримали результат. Ви перемогли, незважаючи на труднощі, незважаючи на протистояння, незважаючи, можливо, в процесі на розчарування, які були на даному шляху. Рід вас підтримував в той момент, коли вам потрібно було дочекатися саме можливості шансу і покращити своє фінансове становище навіть до того рівня, що ви можете відкладати. Додатково відкладати на збереження. Тобто це той рівень фінансового достатку, який задовольнить ваші потреби і дасть можливості відкладати кошти на зберігання. Завдяки вашому роду. В важкий період ви мали підтримку, вам давали сили для того, щоб ви подолали, для того, щоб ви йшли цілеспрямовано до тієї цілі, яку поставили перед собою, і в реалізацію тих амбіцій, які прагнули реалізувати. Можливо, в когось проєкт, бажання досягнути саме от цього. І довгий час ви вкладались, але потрібно було час. І ви навіть розчаровувались в цей момент, тому що не отримували. Ну, як завжди, бажається швидкого результату, але не завжди отримується. І тому от саме в цей період, коли як темрява, нерозуміння, чи отримаєте, чи не отримаєте, чи здійсниться, чи досягнете, чи не досягнете. Абсолютно не було розуміння, не було ясності по відношенню до того результату, якого ви прагнули досягнути. Ви отримаєте, ви відчуєте себе переможцем. І ви будете дуже задоволені саме тим, що завдяки вашому роду у вас достатньо було мудрості Прислухатись, власне, довіряти вашому роду. Якщо ні, то довіряйте для того, щоб все ж таки отримати те, чого ви прагнете. Повільно, але активно дійте. Повільно буде реалізуватись можливість досягнути того результату і, власне, самодостатності, якого ви прагнете, але проявлятись потрібно буде активно. Активно діяти, навчатись, вивчати, отримувати інформацію, взаємодія в соціумі з людьми. Тобто все, з чого складається реалізація даного проєкту, можливо, бізнесу. Це саме те, що дасть вам можливість досягнути того результату, якого ви прагнете по відношенню до фінансового достатку і благополуччя. Ну, лише потрібно мати терпіння. Ви здобудете, і рід вас підтримує. Не опускайте руки в даний момент, тому що навіть якщо й ситуація рухається повільно, то ви здобудете результат кращий, ніж ви розраховуєте по відношенню до фінансового достатку. Дякую. Магія Таро українською. До зустрічі.